Нас намагалися розділити, а ми, навпаки, об'єдналися. 1 грудня 1918 року секретарі рад двох українських держав укладають передвступний договір. Вже за півтори місяці був підписаний Акт Злуки. 1990 року розірваний український народ об'єднався живим ланцюгом у єдину Україну. Сьогодні ворог намагається нас розколоти і знищити Україну, але українці показали всьому світові, що прагнуть бути разом. Ми об'єдналися і стали сильнішими, наш потяг до перемоги не спинити.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі.
Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою.
І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
До суду тебе не скують ланцюги і руки не скрутять ворожі.
Стоять твої вірні сини навкруги з шаблями в руках насторожі.
Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий у рюкзаку лежить, і хай цей град вогню нарешті зникне з неба, на що ви прийшли, поставили знамена прапор у крові, став червоно-чорним, кулі нам летять у очі, але разом стоїмо, але разом стоїмо.